Слава Україні! Триває двісті сорок шоста доба героїчного протистояння української нації російському широкомасштабному вторгненню. Протягом доби противник завдав три авіаційних удари та здійснив три обстріли з реактивних систем залпового вогню. Зберігається загроза завдання ракетних та авіаційних ударів, включно із задіянням ударних Б П Л А. Ворог здійснював обстріли на Слобожанському напрямку з території Російської Федерації із використанням артилерії різних типів в районах населених пунктів Чугунівка, Стрілеча, Дворічна, Кам'янка, Красне та Стариця. На Куп'янському напрямку з танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів Берестове, Кислівка та Фиголівка. Авіація Сил оборони поточної доби завдала чотирнадцять ударів по районах зосередження живої сили, озброєння та військової техніки противника. За добу підрозділи протиповітряної оборони збили ворожий гелікоптер та літак. За попередньою інформацією, Ка п'ятдесят два «Алігатор» та штурмовик Су двадцять п'ять. Підрозділи ракетних військ і артилерії уразили два райони зосередження живої сили, озброєння і військової техніки окупантів. Вірте в Збройні сили! Разом переможемо! Слава Україні!